Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Messonghi Beach Holiday Resort. Готель рівня 4 зірки, готель з великою зеленою територією, спортивна анімація протягом дня та вечірні програми декілька разів на тиждень, вдале таке розташування цього готелю, він такий розташований з одним такий найстаріше місце острова, це Мораїтіка, це такий, да, як регіончик. Це такий старіший на Корфу, да, така місцевість, і взагалі-то цей Messonghi готель, він такий, якщо бачите по відео, дуже великий, дуже багато людей, басейнів, але він такий активний, він такий, знаєте, співвідношення, за того, що він великий і не рівня 5, і не там делакс, він дуже класний по відношенню якість-вартість, тобто готель, який не дуже дорогий по вартості і якби розташований на березі моря, розташований буквально там 500 метрів від селища Мораїтика, то що я кажу, і Messonghi з іншого боку, тобто хочеш, можна вийти, але якби і необхідності кудись виходити, бо він такий активний, веселий. Сам готель він побудований в 72-му році і був частково реновований в 2019-му, тобто частина самого готелю, частина номерного фонду. Номерні фонди, вони відображені під запит, в яких була реновація, в яких не була. Він такий сам в собі готель складається з п'ятиповерхових будівлі, да, і додаткові ще є такі комплекси двох-трьохетажні будиночки і є окремі комплекси бунгало. Готель працює по системі харчування, все включно. На пляжі готель надає безкоштовно парасольки і шезлонги. Вхід в море йде піщано-гальковий. Рекомендуємо спеціальне взуття якби для входу в море, але це така, знаєте, особливість якась кожного, да, хто для когось там більш комфортне, так, бо там камені, галька, для когось ні. На території є два ресторани, один з яких знаходиться на пляжі, такий відкритий, є один великий основний. Також на території є достатня кількість магазинів. От бачите по відео ці комплекси бунгало, тобто він такий, полоса пляжна вузенька, але така дуже довга. Якби людей багато, але якби проблем з тим, що не вистачає місця на пляжі, ніколи не було. Також Два є великих басейна з прісною водою, також є великий спа-центр, також на території він такий, знаєте, дуже все в нього там, і хімчистка, і пральня, і перукарня. Це все якби за додаткову плату, але це все якби на території готелю є. Є три бари, один є на пляжі, є на території самого готелю, є лікар навіть, да, ну, якби в готелі. Wi-Fi по всій території готелю надається безкоштовно. Також є на території готелю нічний клуб, який проводить, да, там постійно, ну, більшість таких на вихідних, також і діджеї приїжджають, якась активна анімація. Також є водні гірки в одному з басейнів, вони розташовані. Також є дитячий аквапарк, якби для дітей віком до 12 років. Є дитяча дискотека, є дитячий майданчик. Він під відкритим якби небом, огороджений, покриття йде трава, але якби для маленьких дітей теж якби така розвага. Є дитячий клуб дітям від 4 до 12 років. Сам по собі готель дуже активний, в нього там є і аеробіка безкоштовна, і дартс безкоштовний, якісь розваги, водні види спорту, але це завжди за додаткову плату, але якби воно то все є. Є, як би і казала, вечірні шоу, є там та же акваеробіка безкоштовна, дайвінг-центр є на території готелю, він якби за додаткову плату, але якби все-таки. Вот. І такий активний, великий, різноманітний. Якщо от вас любите, щоб були великі готелі з великою кількістю людей, з гарним пляжем, з горками, з якби ресторанів небагато, але всім все вистачає, по системі все включено, тобто для сімейного відпочинку це супер готель 4 рівня за якби адекватні гроші, як для формату, да, такого відпочинку. Якщо у вас ще є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.